Знаєте, Бог одного разу через слова одного псалмоспівця сказав цікаві слова, що із уст дітей і немовлят, що зробив? Учинив ти хвалу. Пам'ятаєте продовження цього вірша? Ради своїх ворогів. Я собі думаю, чому Бог так говорив? Друзі, із уст і дітей Бог чинить хвалу, щоб своїм ворогам показати свою велич, всемогутність і прекрасність. І знаєте, хтось сказав, що якщо в церкві є діти, значить є майбутнє. Друзі, поклоніння хвали, присутність дітей, Божа благодать. Це ті речі, які сьогодні є для нас видимими і які сьогодні показують нам Бога, який є присутній серед свого творива. Сьогодні пропоную для нашої уваги ще раз зануритися в події Різдва. Для того, щоб подивитися на реалії того, що відбувалося в період, коли прийшло Боже виповнення часу приходу Його Сина, тобто нашого Спасителя Ісуса Христа. І знаєте, якщо нас запитують, які в нас асоціації з святом Різдва? Радість. Ми переживаємо хороші моменти, тому що є можливість прекрасно зустрітися з родиною, яку не завжди є серед року побачити, мати спілкування, спільний стіл і інші речі, які уособлюють єдність сім'ї. Але, друзі, насправді це не тільки те, що показує нам сьогодні Різдво, або уособлює, або з чим є наші такі переживання і уособлення. Коли ми читаємо події Різдва, євангелистів, переважно ми чуємо проповідь на яку тему? Пастухи, їхня радість, ангели, які радісно співали і з потугою звістили їм, що прийшов Спаситель. Ми читаємо також і про мудреців, які прийшли. Ми читаємо про Йосипа, якому Бог по-особливому відкрився і показав шлях його, який він має йти із сім'єю, яка в нього була. Але сьогодні, брати і сестри, я пропоную подивитися на ще одну частину, яка показує справді реалії Різдва, приходу Месії в цю землю. І хтось із богословів сказав, що уривок, який ми будемо сьогодні читати, він показує нам, що Месія – цар, який народився, він виконує пророцтво, яке було сказані. Перед нашою спільною молитвою пропоную прочитати другий розділ Євангелія від Матвія в перекладі Огієнка з 13 вірша. Матвія, другий розділ з 13 вірша. Знаєте, не завжди можемо почути проповідь на цей уривок до кінця цього розділу, але хочу націлити нашу увагу на те, що Події Різдва, вони показують нам реальність тих подій. Вони показують нам справді ту ситуацію і те відношення до нього, як до Месії, який був обіцяний в нелегких умовах. І те, що його чекало, друзі, це не просто тоді, коли він служив, його не розуміли і його відкидали. Але ми зараз подивимося, що з самого свого народження життя Ісуса Христа, Месії Спасителя, було нелегким. Давайте прочитаємо цю історію, другий розділ Матвія з 13 вірша. Як вони ж відійшли, тобто мудреці, ось ангел Господній з'явився у сні Йосипові та й сказав: «Уставай, візьми дитятко та матір його, і втікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі. Бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити». І він устав, взяв дитятко та матір його вночі, та й пішов до Єгипту. І він там зостався аж до смерті Іродової, щоб збулось сказане від Господа пророком, який звіщає: «Із Єгипту покликав я сина свого». Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього, та й розгнівався дуже, і послав побивати Віфлеєм і по всій тій околиці всіх дітей від 2 років і менше, за часом, що його в мудреці він випитав. Тоді справдилось те, що сказав Єремія пророк, промовляючи: «Чути голос у Рамі, плач і ридання та голосіння велике. Рахіль плаче за дітьми своїми і не дається розважити себе, бо нема їх». Коли ж Ірод помер, ось ангел Господній з'явився в Єгипті вві сні Йосипові та й промовив: «Уставай, візьми дитятко та матір його, та йди в землю Ізраїлеву, бо вмерли ті, що шукали були дитини цієї». І він устав, узяв дитятко та матір його, і прийшовши у землю Ізраїлеву. Та почувши, що царує в Юдеї Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся піти туди він. А вві сні остережений він відійшов до країн Галілейських. А прибувши, оселився у місцевості на ім'я Назарет, щоб збулось пророками сказане, що він Назарянин буде званий. Цікаво, друзі, що Євангелія від Матвія одна із 4 Євангелій, яка в своєму змісті містить більше 50 цитат із Старого Заповіту. Сама Євангелія, яку написав Матвій, вона була перш за все адресована юдеям, і тому саме така кількість цитат із Старого Заповіту, пророцтв, саме в ній знаходиться. Коли ми читаємо цей розділ, брати і сестри, то Матвій говорить про 4 пророцтва із Старого Заповіту, 3 з яких ми тільки що прочитали. Цікаво, що в перших двох розділах ми читаємо, що Бог відкривається в сні Йосипові 4 рази. І ось декілька разів ми читаємо в цьому розділі. Цей розділ є унікальним тим, що він сьогодні нам показує і має певні паралелі із нашим сьогоднішнім, історією сьогоднішнього нашого народу. Декілька речей, на які я хочу звернути нашу увагу перед нашою молитвою. Перше, що ми бачимо, це з 13 по 15 вірш.
Дії, які відбуваються в цій історії. Йосип знов чує Божий голос, йому Бог являється, говорить, що тобі необхідно тікати, тому що дещо відбудеться страшне. І знаєте, те, що говорить, вірніше, робить паралель Матвій із книги пророка Осії, це у нас пророцтво в 11 розділі, де він робить паралель із тим, що Бог через цього пророка нагадує своєму народові про те, що він зробить щось особливе в їхньому народі. Він є Бог, який охороняє, і Бог, який дотримується того, що він сказав. І пророцтво, яке ми читаємо в цьому розділі, «Із Єгипту покликав я сина свого», Матвій робить певну паралель і ту саму ідею, яку Бог закладає відносно свого народу ще в Старому Заповіті. Що відбувається, брати і сестри? Бог, Він зберігає Ізраїль в Єгипті до того часу, поки мине небезпека. Що це означає сьогодні для нас? Який перший урок можемо взяти для себе з цієї частинки послання Матвія відносно приходу Месії в цей світ? Перше, на що я хочу звернути нашу увагу, в тому, що Бог є вірний своєму слову. Він є вірний в тому, що коли в нашому житті є важкі і небезпечні обставини, Він є Бог, який не знаходиться осторонь, але Він є Бог, який є разом із нами, і Він готує охорону і те безпечне місце для людей, які йдуть і довіряються Йому, які своє життя посвятили Йому. І в цій історії, коли ми читаємо про Йосипа і його сім'ю, Марію і їхнього сина Ісуса, ми читаємо, що Бог через цього евангелиста нагадує своєму народові юдейському, які були першочитачі цієї повісті, про те, що Він є вірний Бог і Він пам'ятає. Коли ми дивимося наступну частинку цього розділу з 16 по 18 вірш, Матвій показує реалії того часу, які відбувалися в суспільстві. Ми бачимо Ірода, і це досить цікавий персонаж, і взагалі династія Іродів, яка в той час царювала серед юдеїв. Він не був корінним євреєм або юдеєм, який по своєму походженню мав бути на престолі. Але користуючись тими соціальними і економічними і різними ситуаціями, які були в той час в суспільстві, він став на престолі. І коли ми читаємо про нього ще з початку цього розділу, і дивлячись в історію, яка говорить про насправді реалії цієї династії, це була жорстока людина, яка прийшла до влади і будь-якими зусиллями трималась цього престолу. Але в той самий час в своєму царюванні він досить багато чого зробив і для суспільства. І навіть коли ми пізніше читаємо, що учні, коли були з Христом в храмі, і вони немовби йшли в екскурсію в цьому храмі, учні, пам'ятаєте, що говорили: «Господи, подивись, який прекрасний храм».
Це були руки Ірода, який це збудував. І знаєте, сама технологія будівництва цього храму насправді вражає. Але зараз не про це. Ірод, який по своїй натурі був жорстокою людиною, і будучи в такому, знаєте, страху, що він незаконно на цьому престолі, він усував будь-які перешкоди і людей, які хоча б чимось могли наблизитися до престолу і сказати, що ось ти незаконно сюди тут сидиш. І тому ми бачимо в цій історії, коли мудреці сказали Іродові, що народився цар, і те, що ми тільки що прочитали з 16 по 18 вірш, досить цікаві слова описують тривогу і стан серця Ірода. Розгнівався дуже і послав побивати Віфлеєм і по всій тій околиці всіх дітей до 2 років. Саме слово, яке тут сказано, розгнівався дуже, воно показує глибину його гніву і ненависті до знов ще одного конкурента на престол, на якому він сидить. І, друзі, коли ми читаємо і дивимося в історію відносно Віфлеєму і околиць, де вбивали дітей, воно нам показує досить цікаву картину. Знаєте, вже в другому столітті рання церква почали згадувати або відзначати вбивство дітей, які були вбиті в околиці міста Віфлеєм. І знаєте, в їхній традиції вже з другого століття вже почалось таке окремий визначений день дати в їхньому календарі, в якому вони згадують і вони сумують за цих дітей. І тому, знаєте, можливо, десь така колядка, в якій співається 14 тисяч того дня дітей було вбито. Насправді, дивлячись на населення того часу, 30-40 дітей було вбито через те, що був певний конкурент в тогочасного царя. Друзі, що нам сьогодні потрібно розуміти і пам'ятати в цій частинці слова, яке говорить Бог через Матвія до свого народу і до нас сьогодні? Воно говорить нам про Сина Божого, який прийшов на цю землю і з самого дитинства він зазнав зранення як дитина. Він поніс гоніння через те, що він був як конкурент. Цікаво, коли ми читаємо це пророцтво в книзі пророка Єремії, Бог через цього пророка говорить цікаве слово. Так говорить Господь, чути голос у Рамі, плач та ридання гірке. Рахіль плаче за дітьми своїми та не хоче потішена бути за дітей своїх, бо нема їх. Цікаво, якщо подивитися ще в Старий Заповіт, книгу Буття відносно міста Віфлеєм, і чому згадується плач Рахілі, яка є праматір'ю двох племен Якова, Ізраїля, в місцевості яких були вбиті діти. Якщо подивитися в історію, місце, в якому розташований був Віфлеєм, приблизно 8 кілометрів північніше від Єрусалиму, говорить історія, що до сьогодні там знаходиться певний пам'ятник саме їй. І коли дивитися на карту або історію періодів, дат полону ізраїльських народів, саме Рама, про яку тут згадано, яка знаходиться в цих околицях, вона була таким перевалочним пунктом, в якому людей і дітей, яких вели в полон, тут зупинялися. І знаєте, коли вони йшли попри цей пам'ятник, і це, немовби, такий певний символ того, що саме Рахіль, яка є праматір'ю тих, кого виводять з їхньої місцевості, вона плаче за ними, тому що їх нема. Ми бачимо, що через багато століть відбувається щось подібне. Їх вже не забирають в полон, але той самий плач Рахілі знов звучить за своїми дітьми, за своїм потомством. Воно говорить нам сьогодні про те, що коли Христос прийшов в цей світ, сили зла знову атакують. Брати і сестри, і сьогодні відбувається подібне в цілому світі. Вдумайтесь тільки в одну статистику. На 10 січня цього року 879 дітей вже поранено. 453 дитини загинуло внаслідок атаки нашого ворога в нашій Україні. Друзі, можливо, те, що зараз скажу, можливо, буде певною такою, знаєте, хорошою фантазією. Але знаєте, можливо, одного дня у нас в Україні буде також такий пам'ятник, подібно як Рахіль, яка плаче за своїми дітьми. Цікаво, що в Парижі є одна цікава площа, на якій знаходиться, називається монумент близнюків, який був заснований на честь цих дітей, які були вбиті в Віфлеємі під час народження Христа. І знаєте, багато людей сьогодні на цій площі гуляють. І вони бачать цей монумент, і знаєте, перед тим, як цей монумент спорудили, там була певна така капличка, в якій постійно кожного року, або 28 грудня по католицькому звичаю, або 11 січня по східному обряду, згадують цих дітей. Згадують тих, які безневинно були вбиті через те, що Месія Спаситель, обіцяний Богом Цар, прийшов на цю землю, і він став конкурентом. Друзі, на цьому історія Ісуса Христа не закінчується. Ми читаємо з 19 вірша по 23, де говорить Матвій про те, що прийшла смерть тому, хто задумав лихе. Ми читаємо, що Бог говорить через ангела до Мойсея, який знаходиться своєю сім'єю в Єгипті, повертайся, тому що ті, хто чекали або хотіли смерті дитині, вже померли.
І знаєте, Йосип, він повертається з сім'єю. І знаєте, і в цьому також для нас сьогодні урок. І урок в тому, що смерть і сьогодні має владу над всім, хто знаходиться в цьому світі. Але знаєте, в цьому періоді, коли проходить цей час, коли смерть забирає цих людей, або вирок смерті відбувається в їхньому житті, проходять багато страждань, проходять багато сліз і нерозуміння ситуації, в якій вони знаходяться. Друзі, подібно ми сьогодні. Можливо, ми хочемо також цієї смерті, але є цей час, який нам потрібно пройти. Є цей відміряний Богом відрізок часу, в якому нам потрібно знаходитися і довірятись Богові. Коли ми дивимося на Йосипа, на його сім'ю, він не знав, що очікує їх в подальшому, і його сім'ї, і його дитини. Він знав, хто є його дитина, за яку він несе відповідальність, і його дружина. Але йому необхідно було пройти цей момент, коли Бог знов через ангела говорить до нього, і він слухається. Друзі, подібно ми сьогодні. Ми маємо Боже Слово. У нас є молитва, в якій ми можемо постійно звертатись до Господа з відкритим і щирим серцем. І Він говорить про те, що той, хто приходить до мене, він не відкидає, він не вижене геть. Він той, хто чує і сьогодні готовий наше серце вислухати. І ще одна річ. В цих речах, які ми чули, все не закінчується так безнадійно. Друзі, але коли ми читаємо про Ісуса Христа, ми бачимо і робимо наступний урок для себе. Є надія для кожного із нас. Коли ми дивимося на Ісуса Христа, Його життя в наступних 30 роках проходило в досить нелегких умовах. Коли вони повертаються в Назарет, це була північна межа їхньої території, де вони жили. Це було місце, де знаходився римський гарнізон. І знаєте, ті, хто там проживали, це означало, що це люди, які є ніхто в суспільстві. Уявіть собі, 5/6 свого життя, тривалістю свого життя Ісус Христос проводить в цьому оточенні. В людей, про яких говорили, а що може бути добре з Назарету? Пам'ятаєте, Нафанаїл сказав Христу, а що може бути доброго з Назарету? В цьому місці Христос прожив до 30 років. В цьому місці Він розумів людей, які, скажімо, будучи в таких неприємних і дуже бідних умовах, і навіть такому суспільному відкиненні, проживав. І тому, знаєте, коли він ішов вперше проповідувати, він розумів людей, і він знав, кому потрібно саме перше говорити про Царство Боже, тому що він там був.
Друзі, сьогодні наше серце горить. Сьогодні ми розуміємо і знаємо, хто є Спаситель в нашому житті – Ісус Христос. Ми бачимо дорогу, яку Він прийшов і виконав те слово, яке було сказане Отцем, Богом до свого народу, що прийде Спаситель. Ми бачимо, були великі перешкоди в Його приході. Але сьогодні є надія для кожного із нас. Надія в тому, що наше життя в Його руках і те, як Він веде, і яким шляхом, це є прекрасно. Хоча, звичайно, багато тернистих перешкод, багато ям і багато падіння, багато розбитих колін і знов підняття, тому що Бог тримає своєю всемогутньою рукою. Сьогодні Господь дає нам це слово і нагадує нам кожного року в приході Сина Свого в тому, що Він є Бог, який все контролює. Він є Бог, який все знає, і те, що відбувається, і як це відбувається, це Його дорога, якою нам потрібно йти і дивитися вперед. Знаєте, коли в нашому житті орієнтир впереді, нам легше йти. І Бог є цим орієнтиром для нас в нашому житті, в особі Сина Свого Ісуса Христа. Сьогодні церква, Його невіста, згадує народження свого Спасителя. І сьогодні ми в нашій молитві подякуємо Господу за Його Сина Ісуса Христа. Відкриємо своє серце за ту дорогу, яку Він пройшов, і дорогу, на яку Він нас поставив, щоб ми йшли Його слідами, слідами вірності, смирення і поклоніння, якого Він достойний. Нехай наше серце буде наповнене цим словом, і нехай наше життя відображає ту дорогу, якою йшов Його Син Ісус Христос. Амінь. Помолимося.